Ти в курсі, хто такі стріт-артисти?
Е, Здається, це вуличні художники, які вписують свої твори в контекст міського ландшафту. Вони використовують урбаністичні реалії та деталі у роботі, які найчастіше несуть важливий соціальний меседж.
Усе так, але я став питання в більш метафоричному розумінні. Я вважаю стріт-артистів бійцями невидимого мистецького фронту, котрі зазвичай працюють вночі, аби лишатися невпізнаними. Вони сміливі та зухвалі анархісти, що порушують правила задля свободи самовираження.
Ну, одним словом, наші люди. Свавільні і незламні, як українці. Тому найкращих із них і тягне з усього світу сюди, в епіцентр подій, туди, де вирішується доля європейської цивілізації. Із всесвітньо відомим італійським художником поспілкувалися журналісти "Ранку вдома". Дивіться далі.
Попри інтенсивні ворожі атаки, Україна не втрачає привабливості для світових митців. Стати свідком історичних подій, підтримати нашу націю в боротьбі з кремлівським тираном і залишити свій відбиток на сплюндрованих військовими діями українських теренах воліють дедалі більше відомих творчих особистостей.
Il popolo ucraino e ho iniziato subito con i miei primi lavori a Barcellona.
Коли росіяни вторглися до України, я відчув сильну емпатію до українського народу і відразу ж намалював Путіна у вигляді військового злочинця за ґратами, а президента Зеленського з транспарантом «Зупиніть війну».
Ho fatto il presidente Zelensky chiedendo stop, eh, Putin in galera, però io volevo venire da voi, volevo
Але мені, звісно, цього було замало. Кортіло приїхати до країни, що бореться за свою свободу.
ed è stato solo eh,
Популярний італійський вуличний художник Сальваторе Бенінтенде нещодавно повернувся з України, де провів майже тиждень у подорожі містами-героями. Стіни будинків Києва, Бучі та Ірпеня відтепер прикрашають його графіті із закликом до миру. Митець, більше відомий за своїм творчим псевдо TVBOY, вийшов на зв'язок із журналістами «Ранку вдома» з власної студії в іспанській Барселоні. На знак підтримки та єдності з хоробрим народом художник вбрався у національні українські кольори.
Не хочу, аби забували про цю війну.
io mi sono reso conto che è ancora viva.
Певна річ, було трохи лячно приїжджати до України, але я розумів, що маю вас підтримати за допомогою своєї творчості.
Sicuramente c'era un po' di paura di andare, però è stato, insomma, hanno organizzato un viaggio in modo che ci fosse tutte le sicurezze possibili.
В Києві, у будинок біля готелю, де ми зупинилися, росіяни кинули чергову бомбу.
E il giorno di, tra l'altro di giovedì, credo sia stato giovedì, e quando è stato bombardato settimana scorsa è caduta anche una bomba vicino a, a
Померла людина. Тож я ще більше укріпився в думці, що мої художні повідомлення мають сенс. Війна триває. Ба більше, здається, агресія ворога не має спину та ніби розпочинається знову.
Окрім стінописів на підтримку України, вуличний художник долучився і до гуманітарної місії, яку влаштувала благодійна італійська фундація. Неурядова організація з міста Бергамо допомагає мешканцям постраждалої Бучі від початку повномасштабного вторгнення. Наразі донати італійців ідуть на облаштування пунктів обігріву для бучанців.
Франческо Волгерайтер. Допомогти українцям – обов'язок кожного.
Симона Пілія. Невелика допомога для великої нації. Уся Європа з вами.
Джанікола Сімоне. У моїй оселі тепло, зробімо, аби і в українців було так само.
Разом із благодійною організацією ми сконцентрувалися на двох проєктах: відновлення дошкільного закладу «Веселка» в Бучі, де спочатку базувалися, а потім його знищили російські військові.
Avevamo due progetti. Uno era quello di eh, una scuola che si chiama la scuola Arcobaleno a Bucha, che è stata occupata dai militari russi, è stata distrutta, loro l'hanno ricostruita.
Інша наша мета – пункт харчування на центральній площі містечка, в якому можна зігрітись і посмакувати гарячими обідами.
Quindi una, una missione era quella. L'altra missione sono gli Eating Point, sono a Bucha nella piazza centrale, dove loro danno riscaldamento e danno da mangiare alle persone, e questa era la seconda missione.
Нас також відрекомендували бучанському міському голові. Коли він дізнався, що я художник, то сказав: «Усі стіни в місті у вашому розпорядженні».
E un'altra
У західній пресі творчість італійського мураліста часто порівнюють зі скандально відомим андеграундним вуличним художником Бенксі. У листопаді минулого року роботи культового британця були знайдені в охоплених війною містах Києві, Бородянці та Ірпені.
Ed è stato bello anche, io non ho dipinto come Banksy di nascosto la notte, io ho dipinto di giorno con le persone che ci aiutavano, ci dicevano, ci facevano domande, alcuni chiedevano che cosa c'è scritto, e io ho scritto Stop War.
На відміну від Бенксі, я не малював вночі, потайки. Навпаки, я хотів максимальної колаборації з місцевими. Уявіть собі, до створення деяких муралів долучилися українці. Нам дуже хотілося їх розрадити, а надто молодших. Маленький бучанець взяв до рук балон із жовтою фарбою та почав розпиляти її на мій мурал.
Ma questa frase la devi scrivere su tutti i muri di tutto il mondo. E le persone erano con noi, quindi secondo me la cosa bella,
Ми були щасливі, адже він так щиро посміхався.
Під час ексклюзивного інтерв'ю «Ранку вдома» італійський вуличний художник зізнається, що лише після приїзду до України усвідомив усю силу та велич нації. На знак пошани до українців його роботи у наляканих, але не скорених війною містах.
l'impressione che ho avuto è che eh, anche le, le professoresse ci portavano cioccolata, mi hanno fatto dei regali.
Україна не йде з моїх думок. Невимовне враження. Ті вчительки у Бучі, які пригощали нас власноруч зробленою випічкою з шоколадом, ті діти, котрі розмальовували мої стінописи.
È un popolo fiero, un popolo molto generoso e anche un popolo che ha risposto in un modo veramente coraggioso a quello che è successo, perché io credo che sia una cosa così forte, come così dura, eh, un'aggressione così dura come quella che è stata fatta all'Ucraina.
Ви гордий народ, що з неймовірною звитягою відповів на виклик тирана. Я впевнений, жодний інший народ, опинившись на місці українців, не подолав би оті всі біди так, як це робить ваша хоробра нація.
Бенінтенде сподівається ще неодноразово завітати до України, а допоки концентрується на розповсюдженні свого бачення війни за допомогою інтернет-щоденника та міні-фільму. Розвіяти російську пропаганду в країнах Європи і зібрати кошти для українців – це наразі найголовніші цілі італійського вуличного художника.